Усім доброго та спокійного вечора. Світло відсутнє, зате за моїм вікном ось такий чарівний і спокійний, як завжди, місяць. У мене є декілька слів для вас, мої любі. Після першого допису ніяк не полишає думка. Ні, не сумніви у собі, а саме думка, як вона може щось говорити чи радити тому чи тій, кому так болить, хто втратив чи ще втратить, і буде з цим існувати. Лише власний досвід, повірте, не більше і не менше. Тому і відважилась не лише слухати, але й говорити. Це шалена відповідальність і спроба хоч у якийсь спосіб допомогти і вгамувати чийсь біль. Я пережила свій самотужки, ломаючи себе день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Повірте, я вмирала щодня, не відпускала, не вірила. Більше того, робила страшні речі, бо гіршої наруги над душею, яка колись була у тілі, це тримати її поруч. Словом, люблю. Я тримала. А душа змирилась, не пручилась. А потім мене змусили відпустити. І тепер я знаю, що таке пекло, бо я його спізнала. І можу вам сказати, біль втрати можна пережити і навчитися не просто існувати, а жити далі. Мені допоміг мій рід вистояти, вижити. А ще, як не страшно це звучить, смерть відкрила мені ворота до дару. Вірніше, дала можливість згадати те, що спало.
Це мій досвід. У вас він свій. Хочу сказати лише одне. Повірте, ви зможете пережити самий лютий розпач, у якому зараз існуєте, і жити далі. Бо смерть – це лише одна крапка на колі, де попереду стояло життя. Не невольте своїх рідних. Їхні душі потребують волі, а не ланцюгів. Дорогі мої, кому потрібна допомога, пишіть в особисті. Я дам вам свій спосіб, свій міні-обряд, який свого часу допоміг відпустити рідну душу. Хто зна, можливо, він і вам допоможе пережити і жити далі. Тримаймося і бережімо себе та своїх рідних.